МЗС РФ заявило, що внаслідок українського наступу в Курській області, мовляв, загинули щонайменше 56 цивільних мешканців, а 266 дістали поранення. Москва також звинувачує Україну в тому, що нібито 100 жителям міста Суджа не дозволяють евакуюватися. Курська область не Росія. Насправді вже давно не дивує, що саме зовнішньополітичне відомство, а не Міністерство внутрішніх справ РФ, коментує подібне. Почалося це з коментування подій на тимчасово окупованих українських територіях, які Кремль називає своїми новими землями. І ось тепер це продовжилося. І доволі дивно, невже Курська область – це вже виключно про закордонні, а не про внутрішні справи? У цьому контексті цікаве й звернення жителів Коренівського району Курської області, яке адресовано не до Лаврова, а до очільника МВС РФ Колокольцева. Ну і, звісно, до Путіна. Про те, що хоча ЗСУ в їхньому населеному пункті не було, а магазини, заправки, аптеки та житлові будинки масово пограбовані. У зверненні мирні мешканці також скаржаться на мародерство, насильство та викрадення автомобілів з боку солдат РФ. А щодо нібито загибелі цивільних мешканців, то представник МЗС України Георгій Тихий, коментуючи заяву МЗС РФ агентству Reuters, наголосив наступне. Збройні сили України дотримуються міжнародного гуманітарного права і не завдають ударів по мирному населенню. З урахуванням того, що Росія постійно надає фальшиві цифри і займається пропагандою, немає жодного способу перевірити ці твердження. А якщо Росія дійсно хоче показати реальну ситуацію на місці, вона може дати доступ ООН і Червоному Хресту. Але є проблема. У Кремлі навіть не чули про якесь там прохання жителів Суджі про евакуацію. До речі, в попередніх випусках ми вам про це вже розповідали. Окрім того, геть не секрет, що ВКС РФ активно застосовують у Курській області своє вундерваффе, плануючі авіабомби. І знов ж таки не секрет, що на бомбах, які падають на голови мешканців Курської області, російські військові пишуть «За Курськ» та ще й вихваляються цим в соціальних мережах.
Отже, намагаючись налякати противника, Кремль нищить своє мирне населення. І це також вже було. Згадайте так званий рязанський цукор. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!